Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці, і в цьому відео хочу вам розповісти про 10 професій, на які влаштовуються наші люди в Іспанії, коли приїжджають сюди навіть з мінімальним знанням мови. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео, кому воно потрібно, і донатьте, будь ласка. Перше, хочу вам подякувати за те, що ви робите, за вашу підтримку, за ваші донати, за ваші консультації, за те, що ви плануєте свій шлях завдяки мені і моєму досвіду, бо я реально це все пережив. Я з 19-го року пройшов ці всі фази, я все це переживав отак, от як ці всі люди. Це не просто теорія якась, а я в цьому жив. І я отримував цю роботу, яку я шукав тут, розумієте? Я вам говорю це все із своєї практики. Сьогодні от я взяв і дослідив просто серед своїх друзів, в соціальних мережах, де найбільше можна влаштуватися українцям, коли вони от приїхали і у них мінімальне знання іспанської мови. Перше. Це, звісно, сфера прибирання, коли ви приїхали і от, наприклад, ви не знаєте ще багато мови, і ви не стаєте на програму, а ви хочете жити за свій рахунок, то у вас є от така опція, бо у вас зразу є право на роботу. На відміну від біженства, Protección Internacional не дає такого зразу. Зрозумійте це і не плутайте ці терміни. А от ваш тимчасовий захист це зразу дає, якщо ви його оформлюєте правильно і йдете, потім шукаєте собі роботу. Так от, наприклад, прибирання, ну, можна влаштуватися, але треба дивитись де. Наприклад, щоб прибирання в під'їздах, то в принципі ви можете це зробити без особливого, ну, знання мови. Да? Якщо у вас там візьме якась компанія і ви туди подасте свої, ну, або з мінімальним хоча б знанням мови. Також іще друга опція в цій сфері – це camarera de casa. Це теж нібито прибирання, але це інша річ. Це коли людина, в основному це робота для жінок, влаштовується в якусь родину іспанську, і вона там в цій родині прибирає, готує, прасує, пере одежу, оце всю цю роботу хатню вона робить. Оце camarera de casa називається. Але тут вже треба знати мову. Тут вже так не влаштуєшся. Звісно, що там будуть вищі цінники, але, ну, тут вже треба знати мову. Ну, от приблизно на прибираннях попервах можна влаштуватися у нас в Севільї за 700-780 євро. Це ви не думаєте, що ці цінники якісь такі просто захмарні. Це якщо ми говоримо про офіційний контракт. На неофіційному у вас може бути і більше.
Догляд за престарілими людьми. Це теж дуже важливий момент, куди українці влаштовуються. Але тут вже дійсно треба якийсь хоча б мінімальний рівень мови А2 або Б1. Це коли, наприклад, ви йдете в будинок якоїсь людини, і ця людина бере вас на роботу для того, щоб ви доглядали за її бабусею, дідусем. В мене дуже багато тут знайомих, які отак от доглядають. Дуже багато латиносів, які тут наглядають за людьми похилого віку. Тобто, що це означає? Ви маєте розуміти, що це не просто, що ти доглянув його, там передів, вдів, там підмив, помив, а те, що з ними треба погуляти. Розумієте? Вони люблять грати в шахмати іноді. Розумієте? От якщо ти не будеш з ним грати в шахмати, все, він тебе звільнить. Розумієте? Це все, це його основна може бути задача. Якщо ти думаєш, що це не так, що це просто ти якось окремий лист вподобань виконуєш, то ні. Але звісно, що якщо там є якісь непристойні речі, таке теж є. Таке теж бувало. У мене була знайома, яка влаштовувалась на догляд за старою людиною, там, ну, за людиною похилого віку. І людина їй пропонувала якісь от там такі там інтимні речі. Вона каже, ну, звісно, що ні. Що я такого робити не буду. Ви ж маєте розуміти, на що ви погоджуєтесь, на що ні. Тут не можна просто так, що все, там мене взяли і все. Робота в сфері туризму і готелів. Також треба мати хоча б мінімально, ну на програмі, якщо ви, то ви вивчите. Навіть якщо ви на волонтерські курси пішли, ви мінімально мову вивчите. Якщо це просто прибирання готелю, то нормально, то тут же цінники вищі. В готелях Marriott, наприклад, чи там, ну, які там у нас там такі відомі Hilton там, чи Hyatt, там, звісно, цінники більше. Але там настільки великий контроль. Ось моя знайома влаштовувалась на цю роботу, і один раз вона запізнилася, тому що в неї вкрали картку на метро. Ну, от вона їхала на метро туди, в неї вкрали картку, і вона не могла на метро просто доїхати, а це був єдиний шлях. Вона запізнилася за одне запізнення. За одне запізнення з такого от великого готелю її звільнили. Там приблизно цінники вже 1200 йдуть і далі. Це у нас в Севільї, я вам говорю. Якщо ви говорите про Барселону чи Мадрид, збільшуйте там в декілька разів, чи в півтори рази, чи в 0,8 разів, розумієте? Але тут і жити дешевше, а там дорожче. Ви маєте це розуміти. Перукарські послуги і б'юті-сфера. Перукарські послуги, от дівчата наші тут працюють, от да, вони іноді там беруть серед своїх, там, да, стрижуть. Це дійсно користується попитом, але так, щоб відкривати свою справу, то зразу ні.
Треба напрацювати таку базу, щоб у вас хоча б мінімум за місяць було 2000 чистими. 2000. От тоді вже, в принципі, можна. Але от так це просто такий тимчасовий підробіток. Це нормально. Але от те, що ви їдете, тут у нас їдуть всі, знаєте хто? Це бровісти із дівчат і ці майстри манікюру. Їх просто нереально багато, нереально. А вони, уявіть собі, тут це не роблять. Іноземці, да, от, наприклад, в таких туристичних містах такі речі роблять собі, для них це важливо. Там манікюр, там чи що. А от іспанка, вона може собі от такі ногті, як у мене, отак накрасить, отаку, приблизно так лаву, і піти на собі на свідуху. Все. І наші думають, ну чого ж вони так не добирають цього? Будівництво. Ну, звісно, це чоловіки, які приїжджають і які, наприклад, не мають документів. Будівництво влаштовувалось до тимчасового захисту. Але зараз є тимчасовий захист. І на будівництво можна влаштуватися з документами, а відповідно там можна мати більше. Ну, десь приблизно 50 євро за день на будівництві можете розраховувати. Але умови можуть бути, ну, дуже різні. Наприклад, от у мене мій товариш, він працював на будівництві молдавського власника в Севільї. Ну, це просто було жахливо. Він там їх гнобив, це був кошмарний кошмар. А так як не було тоді документів, у нас не було такого шику, як у вас, що у вас є тимчасовий захист, розумієте? То там були довольними тому, що є, розумієте? От. А зараз з документами, то можна і до іспанців на будівництво влаштуватися, а це вже інші абсолютно цінники. Водії. Якщо ви хоч трохи знаєте мову, яку професію по водіям можна отримати? Перше, це водій Uber. Uber, Bolt, Cabify, Freefy, тут, ну, різні є. Тут наші хлопці працюють, навіть є одна компанія в Малазі, яка набере виключно українців. І вони, до речі, класний бізнес пропонують, якщо ти купляєш ліцензію. Це дуже класна річ, як кому цікаво, звертайся, бо ліцензія видається на все життя. І це як актив, це як цінний папір, вона росте в ціні. Уявіть собі, вона видається назавжди. Ми тобі там управляють цим, ти просто, ну, можеш приїхати, купити собі ліцензію, машину і отримувати свій пасивний дохід. Ще куди водії? Це, наприклад, громадські організації, волонтерські організації, приймаючі організації, наприклад, дома престарілих, от туди теж набирають водіїв, бо треба возити там тих людей. Це теж дуже отакий от важливий момент, куди набирають людей. Офіціанти, посудомийники. Офіціантами можна влаштовуватись, якийсь у вас є рівень мови. Якщо тобі твій власник або твій шеф на кухні скаже, наприклад, піди і поклади оцей хліб В мусорне відро. Якщо ти зрозумієш таку фразу, ну то в принципі можна влаштовувати в великих містах, і це туристичні міста. Ну, в принципі, можна розраховувати на знання англійської мови. Якщо англійську знаєте, ви можете працювати в сфері цього обслуговування. Тут знайомий що є. Він офіцер, він іспанець. Він каже мені, от ми з ним сиділи, спілкувалися, на Семану Санта, Семана Санта, це типу як Пасха наша, це цілий тиждень. Він каже, я тільки чайовими я заробив 3000 євро. Доставка. Тут можна влаштовуватись як завгодно, навіть мови нема, є велосипед, все можна влаштовуватись. От якщо молода людина приїжджає і треба просто якісь кошти чи підробіток, у нас хлопці, грузини, коли ми жили на нульовій фазі, вони працювали на цьому глобу, їм там платили там по 5 чи по 6 євро за день, ну це дуже мало, зараз воно там більше вже. Бісиклета це по-іспанськи, на велосипедах розвозили цю їжу. І їх навіть не виганяли з програми, бо це було нижче рівня, який там допомагають, вони на першій фазі там жили. Сільськогосподарські професії – це збирання полуниці, це у нас, це в провінцію Ельба, біля Севільї дуже багато полуничних таких плантацій, також оливки і апельсини, також у нас. Там вже все залежить від вироботки, від цих ящиків, як вони платять, зараз не знаю. Ну, тим не менше, дуже багато приїжджають сюди. От мої друзі також тут працювали на оливках, зривали ці оливки. Це можна влаштуватися навіть з мінімальним знанням мови. Дуже важлива річ – це автосервіс. Автосервіс – це, ну, ви не уявляєте, яка тут черга в якусь майстерню завести машину. Це мені треба десь за тиждень замовляти, якщо це не твої знайомі. Розумієте? Якщо це якась українська компанія чи хлопці, які відкрили автосервіс якийсь, ну це просто клас. Ось наш підписник писав мені: Максиме, скажіть, чи є у вас хтось, хто автомаляр, і ми його можемо тут в Севільї взяти. Я приїхав там по вашому каналу, тут вже оселився, все зробив по вашим цим вказівкам, ішов по вашим відео. Оселився тут, вже працюю на СТО і нам потрібен автомаляр. Я кажу, а хто це? Це ви у іспанців працюєте чи у наших? Він каже, працюю у іспанців. Уявіть собі, то він тут не був там, ну, ні на програмі, ні на чому. Він просто приїхав і влаштувався на роботу. Як це йому вдалося? Ну це, звісно, мені б теж хотілося б це дізнатися. Ну, але в будь-якому випадку нехай вам щастить. Всім, хто влаштувався, або всім, хто хоче влаштуватися, у вас все вийде. Головне, не втрачайте надії, інтегруйтеся, і цей світ вам допоможе. Якщо вам щось не зрозуміло, замовляйте консультації у мене, щоб у вас весь шлях був рівний, або вашу інтеграцію тут. Буду радий допомогти.